Боброшко, Безкоровайний, Гопало, Милий.
На плацу Чернігівського відділу поліції тридцять вісім правоохоронців ділять на наряди. В один розподіляють по чотири людини та дають завдання, куди йти у рейд. Разом з Нацгвардією близько сімдесяти людей кожного дня перевіряють дотримання карантинних норм у Чернігові. Група у складі нацгвардійців, поліції та представника Держпродспоживслужби перевірятиме заклади у центрі Чернігова на алеї їжі. Перший – магазин з продажу продовольчих товарів.
Дезінфікуючі засоби у вас при вході в наявності. Так, розміточку ви зробили. Знаєте, що більше одного відвідувача по вашому приміщенню як підприємства торгівлі. Так, по постанові номер сімнадцять. Умови для дотримання правил особистої гігієни у вас є. Да. Хорошо, масочку одягайте правильно. До побачення. Все, до побачення.
Наступний – заклад харчування «Чернігівський паб».
Так, запускайте відвідувача.
Перевіряємо сертифікати, просимо пред'явити. Да. А ваші сертифікати можна? Всіх бажано.
Після перевірки сертифікатів про вакцинацію у всіх правоохоронців працівники закладу показали поліції власні. В наступному закладі піцерії відвідувачів не було. Тут рейд зустріли з такою ж вимогою.
Можна тоді е, зелені сертифікати показати усіх, П Ц Р-тести.
Обов'язково.
У кого П Ц Р-тести чи експрес-тести, тоді, будь ласка, документи, паспорта. Дякую. І температуру. Це П Ц Р-тест, це мій.
Треба дотримуватися дистанції тут. У нас вже дві вакцинації.
Одна вакцинація, тому П Ц Р-тест. Завтра йду другою робити.
В інших двох закладах відвідувачів не було, а працівники показали сертифікати та негативні П Л Р-тести. Далі перевіряли іншу піцерію.
На жаль, раз, два, три, чотири.
Всі вакциновані.
Да, із дванадцяти. У нас повністю стопроцентна вакцинація.
Адміністратор піцерії сказала, така перевірка за день не перша.
А відвідувачі ви перевіряєте?
Хто? Так, звичайно, перевіряємо. Так.
Проблем нема ніяких?
Ну, буває, що вас конфліктують люди, але ж, ну, такі правила.
Конфліктують?
Ми не приймаємо відвідувачів з однією дозою або невакцинованих.
У закладі єдині відвідувачі з Києва. Андрій каже, їх сертифікати про вакцинацію в ресторані перевірили.
Я вважаю, що це потрібно. Я вважаю, що це потрібно, да. Щоб, ну, щоб запобігти розповсюдженню інфекції. Я вважаю, що це правильно. Я сам з Києва, тобто тут, ну, хотіли побачити місто, подивитися. Ось, ну, як бачу, тут перевіряють, у Києві теж перевіряють.
Загалом за один рейд правоохоронці та представник Держпродспоживслужби перевірили п'ятнадцять закладів у центрі Чернігова. Всі працювали без порушень.
Ну, можна сказати, що за деякими дуже рідкими виключеннями і незначними недоліками, які усувались буквально за нашими рекомендаціями в момент перевірки, Всі відповідають чинному законодавству.
Такі рейди у Чернігові проходять кожного дня з тридцятого жовтня, коли почала діяти червона зона карантину. Нагадаємо, непродовольчі магазини, заклади харчування, кінотеатри, спортзали можуть працювати тільки зі стовідсотковою вакцинацією персоналу та відвідувачів. Також можлива наявність негативних П Л Р-тестів, експрес-тестів чи довідки, що людина перехворіла.
Спочатку, скажімо так, нашого, ну, спочатку червоної зони було складено працівниками Держпродспоживслужби два протоколи. Це були грубі порушення, такі там як відсутність маркування через кожні півтора метри, от, відсутність в закладі громадського харчування посудомийної машини, яка обов'язково необхідна, щоб була.
Ольга Онищенко, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.